Перший свій день на Upwork я починаю без жодного досвіду написання proposal ів, але з усвідомленням, що треба їх слати якомога більше і бути якомога активнішим на майданчику, особливо в перші дні. В моєму розумінні це близько там десяти-двадцяти хоча б пропозицій на день, і незважаючи на те, чи будуть вам відповідати, чи ні, тому що ще є одна додаткова задача – це звикнути до інтерфейсу та відпрацювати алгоритми подальшого надсилання та обробки можливих вакансій, які вас цікавлять. Тож рухаюся по своєму to-do лісту з гайду. Перше, що треба зробити, це перейти у платний аккаунт, на що я витратив чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ще у мене є маленький бонус, так як я реєструвався заздалегідь, поки готував профіль та все інше необхідне для свого профілю, для свого більш якісного бекграунду. Я накопичив сто двадцять безкоштовних коннектів, які нараховувалися мені щомісяця в безкоштовному аккаунті від Upwork. І, до речі, після переходу на плюсовий аккаунт мені ще нарахувалося сімдесят два коннекта. Тож у мене зараз більше двохсот, і я вважаю, що поки що мені цього достатньо і немає потреби купувати щось додаткове. Таким чином, ще одна додаткова задача на ці перші дні – це взяти хоча б одне перше замовлення, неважливо, це п'ять або десять баксів, важливо, щоб я його виконав якомога скоріше та закрив цей контракт для того, щоб перейти на наступний етап – це верифікація. Моя верифікація ай ді від Upwork, там, де знадобляться ще й додатковий документ, але про це буде трішки згодом. Фокусуюся переважно на своїх налаштованих фільтрах, це ASAP, Urgent, Fast Turnaround, і як вчили, моніторю окремо всі свої налаштовані фільтри по спеціалізації, окремо по фікс-прайсам, окремо по погодинним контрактам. Тож перший день не такий насичений. Перші враження, ну, звичайно, розбігаються очі, тому що дуже багато всіх цих індикаторів, які треба швидко аналізувати і розуміти, це твоя вакансія або ні, це і опис самого клієнта, звідки він, його рейт, подивитися відгуки, подивитися деталі вакансій, експертний рівень, вартість, ще вчитатися в всі ці умови, що не зрозуміло перекласти. Суттєвих досягнень немає, тому одразу можемо переходити до підсумків сьогоднішнього дня. Сьогодні я відправив вісім пропозицій і витратив на це лише двадцять шість конектів. Жодних відгуків, жодних інтерв'ю сьогодні не отримував.